Ми продовжуємо наш випуск репортажем із Майдану Незалежності в обласному центрі. На одинадцяту годину ранку тут уже було досить велелюдно. Однак кількість мітингуючих невпинно зростає. А деяка їх частина зовсім не полишала Майдану Незалежності навіть уночі. Оці молоді люди розташували свої намети два дні тому на Майдані. Як вас звуть?
Мене звати Вадим.
Вадим, ви сьогодні ночували тут?
Так, і сьогодні, і вчора ночували ми.
І як вночі температура у цьому наметі?
Е, під ранок трохи, звичайно, холодно, але так, в принципі, більш-менш нормально. Тим більше у нас спальні мішки, підкладки, то ніч можна нормально провести.
Скажіть, будь ласка, чи звідки така от ініціатива була поселитися тут і що ви хочете цим продемонструвати?
Е, Ми взагалі люди тут різні зібралися. Ми зібралися на знак того, щоб якось висловити свою недовіру взагалі цій владі, цій фальсифікаціям, цим, які зараз на даний момент існують в цій країні. Ну, от, і якось просто підтримати народ таким от надзвичайно, можливо, якимось для людей незвичним способом.
А як ваші рідні батьки, що вони кажуть з цього приводу?
Ми, наприклад, відносяться нормально взагалі, от всіх моїх колег, то відносяться теж до цього нормально, нас підтримують.
Частина мітингуючих сьогодні брала участь в акції біля Ангела Скорботи. І тут із трибуни виступаючи виголошували слова шани загиблим від репресій. Люди, що зібралися на мітинг, вирішили стояти тут на Майдані сьогодні цілий день та завтра, доки не буде визнано їхньої точки зору.
Педагогічний інститут, студентка, другий курс.
Скажіть, скільки днів ви вже знаходитеся на Майдані і от що сьогодні ви чекаєте, що буде тут?
Ми вже шостий день з нашою групою, всім педагогічним інститутом. Чекаємо свободи, звичайно, за страйк, за свободу. Ми разом багато і нас не подолати. Ми разом багато і нас не подолати.
Світлано, ви, мабуть, однокурсники.
Да, ми вчимося в одній групі, навчаємося.
Це, скажімо так, свідомий вибір усієї групи, яка сьогодні сюди прийшла?
Так, це не тільки всієї групи, але всього інституту. Я рахую, що всієї молоді. Ми рахуємо, зарашня влада, яка існує в нашій країні, вона не, не підтримує ті, тих вимог, які ставить наш народ.
Ви вірите, що от переможуть сьогодні ці, не сьогодні, завтра ті люди, які підтримують Ющенка?
Так, я вірю, тому що людська надія не вмирає ніколи, і ми своїми, своїми мітингами, своїми надіями ми все ж таки підтримуємо його і підтримуємо, і змінюємо ту ситуацію, ми творимо майбутнє.
Дехто з подолян побував і в столиці нашої держави, в епіцентрі народного руху.
Весь Київ зараз помаранчевий, люди масово ходять по вулицях, скандують «Так, Ющенко», метро не стихає, автомобілі всі клаксонами гудуть, зі всіх установ, офісів вивішують жовто-гарячі прапори.
Е, Триває ск- чергування облога біля адміністрації президента, біля Кабміну, біля Верховної Ради постійно мітинги проходять на Майдані. Люди таке враження, як вийшли не на революцію, а вийшли на новорічні свята. Тобто у всіх піднесений настрій, всі братаються, якихось таких сутичок не було.
Скажімо, Віктор Ющенко – це та людина, яка відповідає вашим ідеалам?
Ну, скажімо, я би до Віктора Ющенка мав би е, багато претензій. Тобто, можливо, скажімо, в його біографії, не в біографії, а в його якостях е, його можна було набагато вдосконалити. Тобто він не є, скажімо, на мою точку зору, ідеальним кандидатом, але наразі для України е, це її вибір, я так вважаю, тому що е, іншого зараз навіть не стоїть питання між Віктором Ющенко і Віктором Януковичем. Зараз стоїть питання між зовсім іншими світоглядними системами, між нормальним цивілізованим е, життям і ж- з неофеодальним суспільством.
Поряд із мітингуючими відбуваються й інші події. Наречені роблять фото та відеозйомки на пам'ять. Сьогоднішнє весілля звичайними аж ніяк не назвеш. Аби люди, що вийшли на Майдан, могли підкріпити свої сили їжею та зігрітися гарячим чаєм або кавою, добровольці вивезли провізію, яку безкоштовно роздають бажаючим. Хмельницьке ремонтно-будівельне управління «Зелене господарство» готує піч, щоб варити кашу. Підприємство «Аква», гаражний кооператив «Хутровик», спілка промисловців та підприємців та поодинокі приватні підприємці таким чином вносять свою лепту в мітинг. Приєдналася до процесу роздачі їжі Хмельницька міська лікарня. Скажіть, будь ласка, звідки ви і що ви сьогодні привезли на Майдан?
М- Хмельницька міська лікарня. Привезли гарячий чай, каву, а в обід буде в нас е, горохове пюре зі шкварками і гарячий чай, печення, вафлі в підтримку всіх своїх громадян, що стоять на цьому майдані, щоб вони не замерзли, щоб їм було тепленько. І весь колектив, і головний лікар, лікар Розганюк Володимир Леонтійович підтримує наш майдан і всіх наших громадян. І бажає, щоб ми перемогли.
Постійно чергує на Майдані й машина невідкладної медичної допомоги. Скажіть, чи були за ваше чергування випадки, коли до вас зверталися люди, чи якісь травми, чи інші нещасні випадки?
Ні, на сьогоднішній день не було.
А взагалі ваші колеги кажуть, що бувають якісь такі випадки, коли звертаються по медичну допомогу?
Так, звичайно, бувають, але сьогодні не було.
Частіше люди звертаються з травмами, тому що зараз похолодало, погода погана і голольод на вулиці. І буває, часто люди нервують, і приходиться давати їм ліки від тиску, нервують, капельки, валідол. От.
Ну, якихось трагічних випадків не було?
Ні, трагічних не було.